Ми група кравців. Ми дуже переживаємо за хлопців, які знаходяться в АТО. Ми пошиваємо для них костюми, щоб вони їх зігрівали своєю добротою та заботою. Ми чекаємо їх з перемогою.
Ось таким ентузіазмом та любов'ю ці дівчата працюють, аби вже за тиждень-півтора відправити на передову тридцять комплектів форми. Серед цих студенток є ті, хто чекає коханих із зони АТО. Серед викладачів є дружини українських бійців. Майстрині розповідають, військова форма їхнього виробництва буде із особливим сердечним привітом, а з точки зору функціональності та міцності відповідатиме всім стандартам.
Для пошива военной формы особенности использования ткани. Ткань должна быть хлопчатобумажная, которая прошла термообработку, э, которая э, соответствует э, стандартам, э, которая после стирки не даст усадку и не полиняет. Значит, для этой формы используется, х- конкретно формы, которую сегодня мы изготавливаем, используется хлоп- хлопчатобумажная ткань.
За е, пропозицією наших волонтерів почали шити е, спеціальний одяг для наших воїнів, які служать в АТО. Наш навчальний заклад вже неодноразово відправляв допомогу е, туди для воїнів АТО. Це, звичайно, ми е, відправили партію наших українських прапорів. Це вже е, були і продуктові набори, і одежа, і інші. Все те, що можемо, відправляємо для наших воїнів АТО. Головне, щоб був мир в нашій країні.
Допомагають сороковому мотопіхотному батальйону, сімнадцятій танковій бригаді та військовій частині тридцять одинадцять. Тож на звернення криворізьких волонтерів, які шукали можливість знизити вартість виготовлення форми для бійців, навчальний заклад відгукнувся одразу. Кажуть, раді поповнити ряди добровільних помічників. Тим паче, що зараз нова весняна форма для бійців украй актуальна. Та важливою є не лише відповідність сезону, каже волонтер Інеса Біла. Форма в умовах фронту дуже швидко зношується, тому така допомога дуже потрібна.
Когда они защищают нашу родину и бегают э, голые, босые по полям и живут в окопах, а мы спим с вами в теплых постельках, смотреть на это просто не, невозможно и оставаться в стороне. Все, что в наших силах, мы делаем. И вот мы шьем, и форма получилась у нас сейчас почти триста гривен. Для формы э, это очень-очень дешево. Это самое главное, что только деньги на фурнитуру и на ткань мы потратили, а работа получилась бесплатная. Это впервые мы шьем, но уже мы закупаем следующую партию тканей.
За словами Інеси Білої, завдяки громадській організації «Самооборона Кривбасу» та іншим волонтерам-сміливцям, які їздять на усі блокпости, форма від криворізьких рукодільниць та небайдужих земляків поїде на схід країни. Обіцяють разом із одягом відправити й власноруч приготовані ласощі, аби зігріти військових турботою з рідного дому.